Ну що, хтось вірить у те, що Бріджит Макрон у минулому чоловік? Особисто мене в цій теорії дуже-дуже бентежить наявність у неї трьох дітей від попереднього шлюбу. Але що у її зовнішності могло наштовхнути на подібні думки? За стильовим типажем Бріджит Макрон є гаміном-драматиком. У її зовнішності майже немає м'яких плавних рис, які більшість людей несвідомо приписують саме жінкам. В обличчі ж та тілі першої леді Франції превалюють чіткі лінії, як короткі, так і більш видовжені, а також кути. Такий тип зовнішності є доволі жорстким, однак він характерен не тільки для чоловіків, але й для жінок. Мені подобається її стиль. Убрання, яке вона обирає, в більшості випадків абсолютно гармонійне до лінії її тіла. Воно має чіткий крій, якщо є якийсь принт, то він зазвичай геометричний, а матеріал, з якого воно пошито, добре тримає форму. Так, її часто критикують за занадто короткі спідниці, але в 71 рік мати такі стрункі ноги, вважаю, що це досягнення.